Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ранок. Я вмилася і хочу, дівчата мені писали, сказати відгук стосовно такий SPF гель. Це не крем. Як він? Хочу сказати, що він на водяній основі, але, знаєте, я його зараз нанесла і таке враження, що начебто я вмила обличчя, але воно в мене мокре. Але поки я збігала за телефоном, щоб вам про це сказати, воно вже втануло і немає ні блиску, нічого, і немає важкості на обличчі, що є щось зайве. Тому така мініатюрочка, яку купувала, вистачає надовго. А я зранку відкрила віконечко, щоб в хаті провітрити. І йде такий дуже дим, а наші сусіди почали шашлик смажити. То я закриваю вікно, а вони дзвонять і кажуть, ти не вікно закривай, а давай до нас приходь. Кажу, та ні. Там вони збираються, то ми зараз приїхали трішки на річку. Я знайшла свої кросівки, ті, що хотіла викидати. Колись купила, думаю, дешево, дешево, а це підробка. І коли я їх одягаю, таке враження, що наче я парю ноги, мені некомфортно. Але зовні здається, що так гарно. Думаю, ну нічого, поки там я собі щось підшукаю, таке, що мені буде до вподоби, то нехай. І зараз така думка прийшла, як інколи буває так, і це схоже на нас, українців, коли зовні начебто гарно і добре виглядає, але як ми себе відчуваємо, то цього і не помітно. Оце подивилась на кросівки і знов пішла моя філософія. А ті шашлики, які там смажать, це, ну, родина десь їм так по 35 років, маленькі діти. І вони ще запросили на шашлики, я вам не розповідала, хто там у нас, що, як живе. У нас на нашому під'їзді є 3 квартири, в яких живуть люди, вони винаймають ці квартири. Їхнє місто зараз під окупацією, але вони виїхали і ще давно, в них вже народилися дітки. І Ті наші сусіди запросили їх на шашлики. І думаю, та ну знаєте, коли багато людей, ну що там, нехай молодь, а вони одного віку. Думаю, та нехай спілкуються. І, до речі, нещодавно я тільки дізналася, що ці три квартири, вони живуть вже майже 2 роки, що це вони, ну, можна сказати, рідня, кумов'я там і так далі. Вони разом виїжджали з окупованого міста тоді і тут оселилися, і вже майже 2 роки, ну, рік 8 місяців вони тут живуть. А я тільки нещодавно про це дізналася. От. То думаю, нехай молодь там спілкується, а я на річку. Ми на річку їдемо. Я кажу, ну що, будемо там піцу брати, суші, як ми домовлялися. Ну, не домовлялися, ми планували. А мої кажуть, а ти хочеш їсти? Кажу, ні. Ну, будемо, ми ж ненадовго сюди. Будемо їхати додому, то замовимо та й вдома, бо тут просто хочеться погуляти. Просто хочеться тиші, щоб було спокійно. А я коли купила ці кросівки, і тоді думала, о, зекономила. Ага. А в них не дуже зручно ходити. Я вам вже пояснила, чому. І ще, до речі, хочу відповісти на один коментар сьогодні. Я його прочитала, я так розумію, що ця людина з мого міста каже, що Таня, навіщо ви показуєте наше місто? <laughs> Я чудово розумію хвилювання і хочу сказати, що більше, ніж показує наш мер в своєму інстаграм і будь-яких соціальних мережах на сайті, те, що показує наше ЗМІ, як в друкованому вигляді, так і на інтернет-ресурсах, вони показують більше, ніж показую я. Тому все нормально, хоча я розумію чудово хвилювання людей, але немає за що хвилюватися. А коли минулого разу я тут була, водички було більше, я вам це показувала, а зараз дивлюсь, що водичка вже меншає. І так дивишся, яка чудова у нас природа. І сьогодні такі слова були дуже Теплі. Хочу з вами поділитися. Я це завантажила в сторіс в Інстаграм, а потім думаю, ні, через добу це пройде, а я хочу, щоб це завжди було, як, знаєте, якийсь оберіг. Як наш військовий з пасочкою заходив в зруйнований орками храм. І пісня така: «Воскрес Христос, воскресний Україна». Це дійсно так і буде. Треба вірити, допомагати. І разом ми з вами дуже і дуже велика сила. Головне – підтримувати один одного, не панікувати. Все буде добре. І цінувати те, що ти маєш. І я згадала, сусідка розповідала, це десь тиждень тому було, я ж не все розповідаю, що мені там сусіди кажуть. Йшла я чи з базару, чи звідкіля я вже не пам'ятаю, звідкіля я йшла. І сиділа сусідка і каже, заходили ті, що винаймають у нас, ну, в нашому під'їзді, і у жіночки сльози на очах. А вона каже, що таке, чого ви? Вона каже, а малий вже тут народився, і вже, <clears throat> ну, вона вагітна приїхала, і малому вже 2 рочки є. І бабуся каже цього, каже, малий каже, ну що, бабушка, пішли вже додому. І для нього це вже його дім. А я розумію, що він навіть і не бачив свого дому. І каже, і кожного разу, коли він каже, ну все, бабуся, ми вже погуляли, пішли додому. То каже, у мене чогось сльози на очах. Мені так хочеться, щоб він побачив наш дім. Ось так от переселенці у нас живуть. Нелегко людям, але головне, що в безпеці, ну, відносно. Тому, як вона каже, головне, що не в окупації. І люди це, хто на собі це відчув, вони дуже це чудово розуміють. Так спокійно, така краса, як чудово.
Люди теж сьогодні на природу, до водички. Хтось рибку ловить, хтось шашлики смажить. Кожен робить, як йому зручно. І там теж під ялинками люди збираються. Хтось біля річки, хто де хоче. У кожного свої вподобання. Але мета одна. Угу. У кожного з нас. І кожен про це знає. Добре, що тут є такі лавочки, де можна посидіти. Сіли зараз трішки подивимось на річку. І сьогодні такий день, куди ти не поїдеш, хоч вдома залишишся, хоч на річку поїдеш. Запах шашликів тебе оточує. Щось такий вітерець пішов, і знаєте, про що я подумала, чого мені зараз не вистачає? Мабуть, виберу час та поїду в Юск. Хочу купити собі таку кружку, щоб набирати водички з лимоном. Бо я так дивлюсь, люди ходять, так от щось там, а хочеться водички. Ні, там є, можна купити і каву, і все. Я не люблю. Я не знаю, що там за кава. Чогось балована, балована. Треба буде купити собі якусь. Дівчата, а хто купував? Може, ви щось там порадите? То напишіть. Чи зручно це, чи ні, бо у людей побачила і собі захотілося. Ну, там морозиво можна купити і все, але не хочу я морозива. Хочеться водички з лимоном.